Доброго вечора, любі мої друзі. Я відповідаю на ваші запитання. Ви мені пишете, а я вже дивлюсь, чи ж можу я подивитися, чи ні. Зараз таке питання. Чи буде Залужний, генерал Залужний, президентом України в 25-му році? Багато дуже питають, а я думаю, чого б не подивитися, бо і мені цікаво. Я сама на нього дивитися не можу. А якщо мене питають, то через мене ви получите відповідь. Зараз перше, що я подивлюсь, архангелів. Який архангел допомагає цій людині, Залужному. Так, давайте подивимось, який же архангел йде йому на поміч. Що воно там таке робиться? Залужному. Так, дивіться. О, подивіться. Бо я не вверх ногами поставила, але ж я вже бачу. Ви подивіться, який ловкий архангел. У нього в руках, що там, меч і вогонь, бачите? Ви дивіться, який такий рішучий архангел. Давайте почитаю, що він за архангел. Цікаво, так, це вже цікаво. Це вже хочеться подивитися. Якщо дають таку карту такого архангела, це то дуже сильний архангел. Той, який має так, ангел мщения, і він покровительствует наукам, искусствам, спасает от безвыходных ситуаций. Вот такой архангел. Понятно вам? Ну, це вже щось ловке дуже, я вам скажу. Такий архангел приходить на поміч любій людині, до якої він прийде. І така дуже сильна поміч. У нього в руках, бачили, який жезл такий, що зараз я вам всім покажу, як треба жити. Оце нам такого архангела, я скажу вам, і не вистачає. А тепер подивимось. Ми про Залужного його обозначимо чоловіком. Є така карта, на якій намальований чоловік. Яка ж друга ще може бути, правильно? І оцієї карти будемо відштовхувати, що воно там далі буде і що воно там буде робитися. Я вже не дивилась про це дуже давно, і тому мені самій цікаво.
Господи Боже, допоможи і покажи правду, що воно буде, що нас чекає. Бо воно десь так ото пишуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, трошки напишуть, нічого не розумієш, що воно буде, як воно буде. Ой, а нервувати вже отут стоїть, вже неможливо. Так, чоловік обозначається Залужний, наш генерал, чоловіком. І хто буде біля нього, подивимось. Так, архангел дуже хороший. О, дивіться. Перша ж карта. Це ж треба було так помішати карти, щоб чоловік на першому був. Оце тільки відкрила і чоловік. А ми домовились з вами, що Залужного обозначаємо чоловіком. Ось він вже і прийшов. І дивіться, що воно каже. Перші дві карти, що кажуть. Оце, бачите, чоловік, да? А рядом карта – це карта сім'ї, це родина. Родина, яка біля нього. А родина, якщо він генерал, то його родина, його військо і люди, яких він захищає. Так, дуже хороша карта, слухайте. А зараз подивимось під ногами, там що, де воно, що робиться. Але показує мені дуже багато друзів. У нього є друзі. І рядом з друзями букет. І це каже про те, що друзі прийдуть на помощь. Бачите, букет завжди приходить, от людина йде на якийсь праздник, вона що бере? Букет, поздоровляє, так? А тут у нього букет. І каже, що у нього такі друзі є, у яких рядом не обман, а, бачите, букет. Відкриті друзі і друзі, які прийдуть, тільки отак він скаже, <laughs> і друзі на помощь прийдуть. Дивимося, що під ногами. Бачите, під ногами розвилка. Тобто він думає, що робить, як робить, куди йти. Так, і під ногами ще ведмідь. Тобто у нього є людина, на яку він може понадіятися на 100%, ця людина не підведе, і ця людина якимось чином має зв'язок з, ну, не рідня, а з Україною. І ця людина, ведмідь цей, він безпокоїться про Україну, хоча він не рідний Україні. Так, дивимось далі.
Так. Що ж воно таке буде? Як біля Залужного, то карти непогані. І вся погана карта, вона якби відходить в ту сторону. Ага, ой Боже. Угу. Зараз подивимось. Ну, ви ж знаєте, що така людина такого високого рангу, їй не тільки таке легке свободне життя, да? А тут показується, що угрози будуть не лично йому, а його дружині, його сім'ї. Понимаєте? Не лично для нього будуть там щось писати чи що робити, а будуть угрожати його сім'ї. От жінка із дитиною тут у мене показується. Боже, що робиться в світі? Я не знаю. Це я не знаю, що це таке. Ой, це як я б казала, якщо я з ним би розмовляла, так я б казала, що треба жінку десь сховати з дитиною, тому що біля нього вся хороша карта. Тобто його сприймають дуже положительно. От. А він же ж не один у житті, правильно? Ось жінка ж у нього є, ось дитина, я бачу. І жінка буде з ним ругатися ще й казати, що на що воно тобі треба, у нас дитина, зупинись, вдруг з тобою щось станеться. Не знаю. Буде їй угроза, не йому буде, а йому буде угроза через жінку. Але якось її захистять. Якось її захистять, угрози будуть. То вони вже самі розбиратися будуть, нам вони не скажуть, правильно? Вони будуть казати, робити між собою, тому що то, що він зможе зробити, ну вся хороша карта, ви розумієте? Він порішать може все, ключ йому дається. У нього багато зв'язку з заграницею. Він може з тими людьми балакати нормально. О.
Але бачите, оце страх того, що бачиш, що в світі робиться. Ви ж розумієте, що йому теж страшно за свою родину, за своїх дітей. Бо люди ж, ну, взагалі безбашені, і я не знаю, на якій мові з ними розмовляти. Якщо ви, чоловіки, воюєте між собою, воюєте, це чоловіче діло. А при суда, скажімо, привлікати жінку з дитиною, ну це кончене тільки може це робити, понімаєте? Нормальна людина це не може робити. А тут от таке угрозу будуть не для нього робити, бо він нічого не боїться, як в мене воно показується. І він тому і стоїть, він, бачите, на дорозі, в якій там стежок, 5 стежок, куди йти і що робити. Він на цьому стоїть, чи треба йти, чи не треба йти. І оце страх за свою родину, за свою дитину. Ой, Боже, слухайте, на це не можна дивитися. Це які нерви треба мати. Те, що я побачила, і я б сказала, та Господь з вами, Христос з вами, у мене є дитина, жінка, я буду з ними. Бо як можна? Ой-ой-ой, отаке. Отаке. Тому навіть не знаю, чи зможуть вони одвести від його жінки такі страхи, то тоді все буде ловко. Якщо ні, я не знаю, що йому робити. Я що б ви робили? Не знаю. Але ви знаєте, от так, якщо я оце обрала нижню карту, її нема, і один ряд тільки, який я першим поклала, ну, золота карта. І друзі є, ну і букет рядом, що всі його поздоровляють, до нього ловко відносяться. О. І ну, людина, ну, золота, я не знаю. Це рідко такі карти падають для людини, яка займається такими ну, серйозними ділами, і його показують, ну, чесною, порядною, ну, нічого такого нема поганого, що зачепиться, розумієте? Але ж бачите, що роблять? Бачите, що роблять? Не знаю, давайте подивимось, давайте трошки поживемо, а тоді ще раз подивимось. Друге питання задамо. Оце таке життя, оце така радість житті. Бачите, що роблять. Будемо дивитися далі. Пока.